Вітаю вас, це Tim Agro Consult, і на моєму сайті тім дефіс агро крапка ком посилання під відео, в описі є посилання на, на цей сайт, є доступ до лекції вирощування редису. Зараз пора, а, коли треба готуватись до посіву редису. І треба готуватись наперед. І тому трохи подробніше, докладніше за цей курс. Переходимо на а, сайт тім дефіс агро крапка ком і заходимо в лекції. Натискаємо «Про мене», послуги, навчання, лекції. Заходимо в лекції вирощування редису. Переходимо за посиланням і програма лекцій. У нас тут два довгих таких відеоурока, за які ми проходимо такі теми. Тема перша – це підготовка теплиць та ґрунту, дезінфекція теплиць, внесення добрив, структура ґрунту, яка повинна бути для того, щоб сіяти редис, оранка, фрезерування, ряди і міжряддя. Друге – це підбір гібридів. Які гібриди я рекомендую, які гібриди використовують в мене, вирощують в мене на агросупроводі, які більше показують кращий результат. І взагалі стратегія підходу в виборі гібриду. Чому не можна сіяти один гібрид і, і що, що треба ще враховувати. Наприклад, сюди ж до гібридів я розповідаю таку тему про фракцію насіння, про її, про розміри, щоб це було насіння, котре відсортовано за розміром. Якщо ви берете два різних гібрида, і один фракція два і шість, а інший гібрид, котрий, ну, чомусь гірший, але фракція буде три і шість, то він, можливо, покаже кращий результат. І тут розуміння, що краще, краще треба вибрати. Не назву гібрида краще вибрати, а краще вибрати те, що є в більшій фракції і більш краще відсортоване насіння. Тут прям це доволі чітко ми про це розповідаємо. Блок три, ну, тема три – це посів сам, терміни посіву, схема, глибина, перший полив. Тобто все, що зв'язано посівом. Чим сіяти, яка сівалка, яка схема, в залежності від того, яка у вас теплиця, одна плівка або дві плівки у вас теплиці, будете накривати агроволокном або плівкою, схема вибирається в залежності, де, де ви знаходитесь, в залежності від того, наскільки чиста у вас плівка. Тут це все вибір схеми. Схеми від цього залежить. Схема там від шести до восьми сантиметрів між рослинами. Вона може бути різна і також від терміну посіву. Хтось сіє в грудні, хтось сіє в кінці січня. І тут схему можна змінювати. Чим менше освітлення, тим треба, щоб відстань між рослинами була більше. І пояснення всіх моментів, щоб ви були, наприклад, в Ізмаїлі вирощували редис, ви знали, що робити. І потім ви переїхали, наприклад, в Чернігів, і там ви вирощуєте редис, і ви знаєте, що далі робити.
Четверта тема – це кліматичні умови. Що взагалі потрібно редису, щоб класно себе почуватись? Температура, світло, провітрювання, накривання плів-, плівкою або волокном, агроволокном і опалення. Бо буває, запитують, потрібно робити опалення, а що буде з опаленням? Це теж ми пояснюємо, роз'яснюємо, потрібно воно чи не потрібно, коли потрібно, для чого, можливо, щось пережити, або, можливо, створити умови, щоб швидше зібрати врожай. Чи доцільно це робити. Тому про кліматичні умови, щоб рослина дихала, щоб рослина розвивала саме рослина, саме корнеплід, а не хвороби і лише листя. Тема п'ята – це поливи та підживлення, що давати живлення рослинам. Тут е, схема живлення за лідером в світі, це за Голландію по вирощуванню редису, вирощування редису на ґрунтах. І схема живлення така по співвідношенню азоту, фосфору, калію, по голландській технології. Так, звісно, є основна заправка ґрунту перед фрезеруванням, ми її підготували із розрахуванням того, що редис полюбляє більше фосфору, і редис росте в холодних умовах, фосфор менш доступний, тому це треба спрогнозувати і компенсувати. Ми це вносимо, і потім, коли він вже сходить росте, ми його підживлюємо, саме фертигація. Це все розраховано, це все є в полив та підживлення. І з розрахунку на десять соток або на об'єм води, в залежності від того, кому як зручно розраховувати. І в залежності від того, яка у вас система поливу. У вас куб на дві тони або там на тонну, або у вас інжектор. Теж є системи поливу різні, тому що якщо а, змішати всі добрива для інжектора, вони випадуть осад. Тому я розбив ці добрива на два е, підполиви. Тобто тут, які між собою змішуються, тут які інші теж між собою змішуються. Вони між собою не можуть змішувати, тобто номер один і, і, і номер два. Але окремо можуть. Тобто я це все а, врахував і це все розписано. Чим поливати, вологість ґрунту, дозування внесення ен пе ка, кальцій, також магній, сірка, стимулювання по, по листу. Чим робити, для чого, яка логіка. Тема шоста – це захист від хвороб та шкідників. Це прям багатенько тут у нас інформації. Хрестоцвітна блошка, дротяники та жуки-ковалики, котрі можуть бути в ґрунті, капустяна муха, колемболи, котрі оце понадрізають, знаєте, який буває редис, котрий такий чим-то такий пошкрябаний. І потім на смак це не впливає, але це змінює його товарний вигляд, і потім що робити. Потім хвороби альтернаріоз, борошниста роса, пероноспороз, сіра гниль, фузаріоз, кіла, розтріскування. Розтріскування – це не, ну, не хвороба, але сюди її теж е, вставив і що з нею робити, щоб не було. Мабуть, ви помічали колись, да, там хтось пошкрябав редис, понадрізав його зверху. Ну, мишей сюди я не беру, тому що миші ви вже і так знаєте, що з ними робити.
Але ми це теж розглянемо в цьому курсі, там я це теж згадую. Далі, можливо, ви бачили, що плоди всередині стають такі чорні, судини чорні, і, можливо, це бактеріоз, можливо, це пероноспороз, якісь хвороби. Це все передбачено, від чого це з'являється, при яких умовах, як це лікувати, як це робити профілактично. Тому що якщо чор, чорне, то всередині лікувати не потрібно. Лише треба профілактично проходитись, щоб не було таких проблем. І далі збирання врожаю, як і там мити, збирати, ну, я думаю, це всі знаємо, але ми повинні прийти від підготовки теплиці до збирання врожаю, весь шлях вирощування редису. Взагалі редис не так дуже важко вирощується, наприклад, як там інші рослини, там огірок, перець, помідор, його не треба підв'язати, але в нього є дуже важлива дія, це е, комплекс дій, це підготовка ґрунту, вибір насіння, посів, правильний посів і потім отримання однорідних сходів. І далі розуміння а, самого факту, що хочете більше врожай, влаштуйте кожній насінині однакові умови, бажано класні, і далі дочекайтесь, коли воно дальється до, а, нальється до потрібного вам розміру. І ось на цій філософії, на цьому погляді построєні оце вся, ці лекції по вирощуванню редису. Нам потрібно зібрати високий класний результат і розуміти, звідки він береться. Розуміння. Буває таке, що вам терміни жмуть, і вам треба раніше його зібрати, і тут буде менша врожайність. Або зібрати його через сім-десять днів, і буде більше, мабуть, можливо, навіть вдвічі врожайність. І це треба в цьому в курсі мій підхід такий, що зрозуміти взагалі, як росте рослина, зрозуміти, що їй треба давати, які дати умови, скільки дати живлення, скільки дати, як обробити ґрунт, як захистити. Тобто зрозуміти, що потрібно робити рослині. Не чіткий план дій, що сьогодні зробіть те, потім це. А у всіх умови різні, і треба розуміти, що сьогодні робити з рослиною при таких умовах, котрі склалися. І це все в лекціях вирощування редису. Посилання на цю лекцію під відео є, або на будь-якій головній сторінці TikTok, Instagram, YouTube є посилання на tim дефіс agro крапка com, і там заходять, там лекції по вирощуванню томат, перший оберт, вже скоро всі починають сіяти, огірок перший оберт, томат другий оберт, огірок другий, другий оберт, перець відкритий ґрунт вже є лекція, диня відкритий ґрунт є лек, курс, кавун відкритий ґрунт, курс цибуля яра, цибуля озима, курси ці всі є. І редис. Вже скільки навчання, далі плануються наступні, кому цікаво, слідкуйте, проходьте. І нагадую, що доступ до лекції або навчання ви отримаєте на три місяці, далі у вас є можливість його продовжити, це навчання.